Аполінарія, скажи, будь ласка, а якби ти була не грецькою богинею, а медсестрою, ну так от, на секундочку, наприклад, це од- також один із варіантів рольової гри.
Да. Мгм.
От ти як професіонал своєї справи, ти б що вибрала? Глікопротеїни чи лімфоцити?
Ну, я думаю, я бы выбрала... Выб...
Я зрозумів, все правильно, Поліна, тому що і те, і те – це антитіла. Гурт із такою назвою, український наш колектив вокальний, нещодавно дав останній концерт свого туру під назвою «Мова». І Тарас Тополя розказав, що, виявляється, за період турне його кохана співачка Альоша народила йому дитину.
Поздравляем.
Ми вітаємо, Тарас.
А еще мы знаем, что Тарас очень хороший отец, и он заботится о своей жене и о своем ребенке. Вот где она такого мужика нашла? Хочу себе такого же бога. Дима, ты уверен? Все, уходим.
В ЗАГС. Ні.
Рок-гурт «АнтитілА» проїхався Україною з туром під назвою «Мова». Під завісу насичених гастролів музиканти завітали у столицю. двадцять п'ять міст за плечима. Настав час підбивати підсумки.
Средняя цифра на концертах – это около пятисот-шестисот человек. Но самый, самое большое количество людей оказалось, как, как ни странно, в районном центре в городе Жмеринка больше семисот человек.
Що ж, цифри цифрами, а особисте життя музикантів завжди цікавить фанів куди більше. Тарас Тополя став батьком прямо у турі. Його дружина, співачка Альоша, народила первістка.
Звичайно, було непросто, адже думками був там, біля, біля сина. Суміщати виходило, і, власне, і зараз виходить. Кохана моя з дитиною вдома.
Поки Альоша сиділа з дитиною вдома, гурт «АнтитілА» презентував у Києві нові пісні і свіжий кліп.
Сьогодні ми презентуємо режисерську версію кліпу на пісню «Їдем, їдем», вона ж «Мова». Крім того, буде презентована інтернет-версія, в якій будуть міста, в якій будуть зняті люди, як ми обіцяли. Кожен зможе там себе побачити так.
Зможе себе побачити.
Столичний концерт «Антитіл» впевнено намалював знак оклику у турі музикантів. Тепер у гурту є час перевести подих, понянчитися з дітьми і дописати третій альбом. Останнє обіцяють зробити вже цієї осені.